Велике лихо на ЧАЕС після обстрілу росіян вибухи спровокували незворотній процес. Удари призвели до можливих наслідків. Москва, схоже, самовпевнено вважає, що у разі нових ударів катастрофа омине Ерефію. Об'єкти під загрозою руйнування основних систем безпеки, а той жах, що змогли приборкати десятки років тому, може знову вибратися назовні. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати розповідати останні подробиці і новини з ЧАЕС. Саркофаг над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС втратив основні функції ізоляції після удару дрона, який пробив конструкцію, спричинив пожежу на зовнішній обшивці ще в лютому місяці. МАГАТЕ зафіксувала деградацію ен бе ка як об'єкта, що мав стримувати радіоактивні матеріали із ушкодженого реактора, підтвердивши, що арка втратила свої основні функції безпеки, включно зі здатністю ізоляції. Після удару виникли проблеми з електропостачанням, не працюють частини вентиляційних систем, пошкоджено зовнішню та внутрішню оболонки, а також вантажопідіймальне обладнання. За словами генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, на даху виконали лише обмежений тимчасовий ремонт, тоді як комплексне відновлення є критичним для зупинення подальшої деградації конструкції. Опорні елементи та системи моніторингу залишилися неушкодженими, але сам факт втрати ключових функцій спричинив необхідність термінових заходів. Обстановка погіршується, як ми бачимо. МАГАТЕ повідомляє, що дрон ударив саме в обшивку ен бе ка, яка є масивною сталевою спорудою, зведеною для запобігання будь-якому радіоактивному викиду з реактора, зруйнованого під час аварії. У звітах агентства зазначено, що удар стався на низькій висоті, що вказує на цілеспрямованість атаки. Наголосили, що траєкторія польоту безпілотника підтверджує намір поцілити саме в саркофаг, оскільки дрон рухався на висоті приблизно вісімдесят п'ять метрів, недоступні для більшості радарів. Державна інспекція ядерного реагування повідомила, що після пробиття конструкції рятувальники зафіксували декілька точок пошкодження на покритті, яке накриває старий саркофаг і зруйнований енергоблок номер чотири. Внаслідок удару виникла пожежа на зовнішній частині сталевої арки, що підтверджується заявою МАГАТЕ про серйозну пожежу в зовнішній обшивці масивної сталевої конструкції. Пожежу ліквідували, витоків радіоактивних речовин не зафіксовано, радіаційний фон залишився в межах норми. Рятувальники повідомили, що показники становили нуль п'ятдесят сім мікрозіверт на годину, що не перевищує контрольних значень. МАГАТЕ також підтвердило, що рівні радіації залишилися в нормі. Витоків не зафіксовано, проте втрата основної функції ізоляції підвищує ризики під час подальшої експлуатації об'єкта.
Крім заяв, МАГАТЕ нічого робити не буде, і Захід, і Європейський Союз ніяк реагувати не буде, окрім заяв пустопорожніх, ну і, можливо, ще будуть допомагати Україні, виділять якісь кошти, знайдуть, щоб залатати, умовно кажучи, цю дирку, цю пробоїну в даху.
На Чорнобильській атомній електростанції, ну і обмежаться рядом заяв. Ну як вони можуть вплинути на Росію? Ну яким чином? Ну що, оголосять їм війну, чи виключать їх з Організації Об'єднаних Націй, чи з МАГАТЕ, чи звідки? Ніяк вони не відреагують. Немає у світової спільноти жодних механізмів і важелів впливу на Російську Федерацію, окрім заяв. Це прямий тиск на Україну капітулювати, здатися, примусити Україну під загрозою ядерної техногенної катастрофи, повторенням, умовно кажучи, Чорнобильської катастрофи, наслідків її, примусити Україну здатися на російських умовах. Це є примус до капітуляції, це є примус до територіальних поступок, інших поступок, щоб Україну зламати її бойовий дух, її здатність і спроможність протистояти Російській Федерації. І от вона використовує такі гібридні елементи, такі підлі уражає такі небезпечні ядерні і навколо ядерні об'єкти, як трансформаторні станції, підстанції навколо атомних АЕС, лінії електропередач, які ведуть до АЕС, або пробивають от покриття в саркофазі, як його називало колись Чорнобильської атомної електростанції, і це призводить до витоку радіоактивних елементів на поверхню, збільшення радіоактивного фону, і таким чином вони провокують Україну і примушують її до або відповідних дій, щоб обвинуватити потім Україну у чуть не ядерних техногенних війнах, або для того, щоб примусити Україну капітулювати. І вони це завжди використовували і далі будуть, на жаль, використовувати, і нічого в їхніх діях не зміниться.
Фахівці агентства завершили детальну перевірку ен бе ка, вказавши, що, хоча несучі конструкції не отримали постійних пошкоджень, ключові безпекові функції порушені. Звіт наголошує, що відновлювальні заходи необхідно розширити, впровадити контроль вологості, оновити програму моніторингу корозії та модернізувати систему автоматичного спостереження за станом арки. Генеральний директор Рафаель Гроссі зазначив, що своєчасне та комплексне відновлення залишається важливим для запобігання подальшій деградації та гарантування довгострокової ядерної безпеки. Експерти рекомендують підсилення конструкції, оскільки збереження герметичності є ключовим у період активних ризиків. За оцінками Міністерства фінансів України, повне відновлення захисної арки може коштувати понад сто мільйонів євро. Кабінет міністрів виділив півтора мільярда гривень на підтримання укриття в безпечному стані. МАГАТЕ повідомляє про плани з участю Європейського банку реконструкції та розвитку, зокрема про додаткові роботи у двадцять шостому році для тимчасового відновлення функції локалізації. Гроссі підкреслив, що команда агентства продовжить підтримку відбудови систем ядерної безпеки ЧАЕС.
Відомо, що удар стався під час великої атаки дронами, коли застосували сто тридцять три ударні Б П Л А типу «Шахед» та імітатори. За даними української П П О, збили тоді сімдесят три апарати, ще п'ятдесят вісім зникли з радарів. Один із дронів влучив безпосередньо у конструкцію Ен Бе Ка. Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Голова Держагентства з управління зоною відчуження Григорій Іщенко заявив, що своєчасні дії персоналу запобігли плачевним наслідкам. Пошкоджено як зовнішні частини, так і внутрішні елементи арки, зокрема важливе підйомне обладнання, вентиляційні системи та об'єкти енергопостачання. МАГАТЕ наголосила, що стабільне електропостачання є критично важливим для безпечної роботи Ен Бе Ка. Після удару по інфраструктурі в Славутичі об'єкт певний час працював на дизель-генераторах, а підключення до резервних ліній вдалося здійснити швидко, хоча живлення арки відновили останнім. Такі перебої створюють ризики для стану металевих конструкцій та внутрішніх систем. Раніше блекаут тривав понад три години після атаки по підстанції. Президент Володимир Зеленський наголосив, що удар був цілеспрямованим і здійснений понад двадцятьма дронами. За його словами, наслідки торкнулися не лише нового укриття, а й сховища відпрацьованого ядерного палива масою понад три тисячі двісті п'ятдесят тонн. Він наголосив, що Росія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись слабкою позицією міжнародних інституцій. Зеленський заявив, що кожен день затягування війни та удари по об'єктах енергетики, включно з атомними, це глобальна загроза. МАГАТЕ також наголосило, що команда агентства продовжить моніторинг стану конструкцій та обладнання ЧАЕС з огляду на втрату частини ключових безпекових властивостей арки. У звітах підкреслено необхідність модернізації системи контролю конструкцій, оновлення антикорозійного захисту та посилення захисних елементів. Рекомендовано тривалі заходи із контролю вологості для запобігання подальшому руйнуванню сталевих частин арки. У день удару рятувальники повідомляли про стабільні показники радіації на проммайданчику та відсутність загрози для населення. Зеленський інформував, що пожежу ліквідували, а пошкодження за першими оцінками були суттєвими. Системи ЧАЕС потребують постійного доступу до стабільного електроживлення. Після удару по підстанції в Славутичі Міненерго повідомило про надзвичайну ситуацію та часткову втрату живлення ключових об'єктів. За даними відомства, Ен Бе Ка було знеструмлено через стрибки напруги, що вивело із ладу частину електричних систем. Пізніше електропостачання відновили на всіх об'єктах, а міністерка енергетики Світлана Гринчук повідомила, що рівень радіації залишається у межах контрольних норм. За інформацією МАГАТЕ, захисна арка добудована у дев'ятнадцятому році. Мала забезпечити довгострокове стримування радіоактивних матеріалів до моменту повного демонтажу старого саркофага та залишків реактора. Після удару частина цих функцій не може виконуватися. Інспектори агентства зафіксували пошкодження, які порушують герметизацію зовнішньої оболонки. У звіті зазначено, що місія зафіксувала втрату спорудою ключових безпекових функцій. Після обмеження ремонтних робіт залишається ризик корозії та накопичення вологи в пошкоджених зонах. Експерти наголошують, що подальше фізичне старіння металевих конструкцій без повного ремонту може спричинити додаткові пошкодження, особливо в зонах, де порушена цілісність зовнішнього шару. Контроль вологості та корозійні заходи названо пріоритетними. МАГАТЕ підкреслює, що подія не спричинила негайної радіаційної небезпеки, однак довгострокові ризики зростають через втрату функції ізоляції.
Підтверджено, що об'єкт потребує реконструкції, модернізації систем моніторингу та додаткових ремонтів на покрівлі. Раніше повідомлялося, що під час повномасштабного вторгнення російські війська контролювали територію ЧАЕС понад місяць. Під час відступу вони замінували частину території та вивезли обладнання, що погіршило загальний стан інфраструктури. Цей період супроводжувався перебоєм у моніторингу радіаційної обстановки, що становило додаткові ризики. Пізніше стало відомо і про інші події. Зокрема, старий удар по ЧАЕС, коли рятувальники повідомляли про нормальний радіаційний фон після влучання дрона раніше. За їхніми даними, тоді також не було перевищення контрольних значень. Зафіксовано нуль п'ятдесят сім мікрозіверт на годину. Зеленський заявляв, що удар спричинив пожежу, але її ліквідували. Раніше було підтверджено, що персонал станції перебував в заручниках під час окупації, а згодом частину обладнання викрили, що стало ще одним елементом загальної деградації систем, які потребують стабільного обслуговування. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.